Серед гір Іршавщини, біля річки Лисиці, стоїть село Лисичово, відоме не лише своїми лісами, а й вогнем, який ніколи не гасне. Тут, серед каменю й шуму води, уже сотні років працює стара кузня, яку місцеві називають Гамора. Кажуть, що це не просто кузня, це серце гори, яке б'ється в залізі. За легендою, колись у цих місцях жив молодий коваль на ім'я Андрій. Він кував не мечі й не зброю, він кував долю. До нього приходили люди з усього Закарпаття. Одні просили удачу, інші — так силу, а хтось — забуття. Андрій мав секрет. Він ніколи не брав грошей, а лише краплю поту з чола того, хто просить. Він казав: «Кожна доля має свою ціну, людську». Одного дня до нього прийшов чужинець у чорному плащі. Він сказав, що хоче, аби коваль викував йому серце, кам'яне, щоб не знати жалю. Андрій відмовив, але той наполягав. І коли молот вдарив по розпеченому залізу, полум'я вибухнуло, освітило всю долину, а з кузні вирвався вогонь, який охопив усе навколо. Коли селяни прибігли, коваль зник. На місці кузні лишився лише величезний камінь, розпечений зсередини. Через 3 дні з-під нього знову почувся дзвін молота. І так народилася Гамора – кузня, яка працює сама, коли гори прокидаються. Кажуть, що Андрій не загинув, а став духом вогню, який досі кує долі людей. Тому, коли заходиш до кузні і чуєш відлуння ударів, не поспішай. Можливо, в цей момент він кує твою долю. Є й інша легенда. Якщо опівночі кинути у вогонь монету і прошепотіти бажання, воно здійсниться, але тільки якщо твоє серце чисте. Бо вогонь Гамори не бере брехню, він повертає її назад. Лисичово – це село, де метал дихає, а полум'я говорить голосом предків. І хто хоч раз чув цей дзвін молота, той уже ніколи не забуде, як звучить справжня сила. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.